Увечері 14 вересня невідомий обстріляв вікна одного зі спортивних комплексів Житомира із пневматичної зброї. Працівники підозрюють чоловіка, з яким учора відбувся конфлікт.
Приблизно плюс-мінус годині о 9 вечора до Lime Fitness, до ресепшн буквально увірвався дуже знервована людина, ну, чоловік років 45, яка до чергового адміністратора з нецензурними словами, з матерщиною.
На запитання працівників, у чому ж суть скандалу, чоловік відповів, що він не може дихати через роботу котельні спортивного комплексу. Мовляв, вони топлять не дровами, а чимось іншим. Через це по вулиці розноситься неприємний запах.
Йшов до кочегара, нічого, каже, ніхто не домішував, нічого ніхто ніколи туди в котел не закладав, крім дрів. Ну, дров, тільки палили весь вечір дровами.
Незадоволений чоловік продовжував агресивно розмовляти з адміністратором і не заспокоювався.
Я йому зауважив, що підождіть, кажу, ви вже тричі при мені, ось ми тут трьох знаходимося, людину, яка працює, черговий адміністратор, тим більше жінка, образили, посилали вже адміністратора, ну це як?
Трохи пізніше увечері одна з тренерок спортивного комплексу помітила на вікнах приміщення, де знаходиться басейн, сліди від куль.
Якраз воно співпадає по часу, ну важко сказати, чи після, чи до того, як оця людина сюди забігла, розумієте? От прямо тут метр, ні, менше навіть, 80 сантиметрів, да? Прямо вже йде доріжка басейну з водою. І люди, в цей же час там люди плавають, діти плавають, і так само вчора було. Тобто, якби ця шибка розбилась, ну воно б впало туди все, прямо в воду на людей.
Загалом ми побачили 5 слідів від куль, 4 на одному вікні та ще один на іншому. Працівники спортивного комплексу викликали поліцію.
В країні ми будемо все, що мені там подобається чи не подобається, тим більше там люди, там діти. Ну, за допомогою там вибухів чи за допомогою патронів вирішувати, ну це путь нікуди. Я як людина хочу жити в правовій державі.
Правоохоронці зафіксували звернення громадян та опитали свідків. Редакція телеканалу СК1 слідкуватиме за подальшим розвитком розслідування. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Проблема сучасної війни те, що дуже багато розумних різних боєприпасів.
Дмитро Коваль почав свою кар'єру піротехніка трохи більше року тому. За цей час він вже тричі побував на Херсонщині, де розміновував українську землю від смертельних дарунків окупантів. Каже, особливо запам'ятались йому емоції місцевих.
Територія була тільки звільнена, і люди досить емоційно зустрічали, почнемо з того. І те, що ти одразу після боїв заходиш, відповідно, дуже багато було роботи. Там багато всього було.
з чим доводилось працювати і стикатися.
Уся територія теоретично була небезпечною, тож усі рухомі об'єкти потрібно було ретельно перевіряти. Дмитро наголошує, обережним треба було бути навіть із тілами загиблих, бо ворог мінував усе.
Ну і перше, що ти робиш, це ти спілкуєшся з місцевим населенням, хто там знаходиться, і дізнаєшся максимальну інформацію, що тут було, що вони бачили, що вони чули, і вже потім починаєш працювати.
Дмитро розповідає, інформація про усі незвичні випадки, нові способи замінування одразу розповсюджуються серед саперів по всій Україні, щоб у подальшому вберегти їх від несподіванки. Ворог використовує як новітнє обладнання, так і міни, виготовлені ще у 50-х-60-х роках.
Вони використовують все. Одне поле, одна смуга загородження вони ставили, але в цій смузі просто от все, що от може таки бути, от воно все стояло в металевому корпусі, різні варіанти пластикового корпусу. І коли воно виготовлялося, як ти дивишся, я таки бачив десь в музеї цю міну, але вона там стоїть.
За словами піротехніка, якщо ворог ставить звичайну розтяжку, для них це добре, адже це означає, що саперам подарували гранату. Складність полягає у тому, щоб розгадати ребус, що ховається далі за розтяжкою, і знешкодити.
Небезпека дійсно, з якою ми стикаємось, те, що у них немає якихось моральних обмежень, і вони можуть будь-які завгодно пастки ставити, і досить такі складні пастки. І використовуючи якусь сучасну електроніку, то відповідно от тут якби лотерея. Якщо ти попадаєш дійсно на розумного ворога, він може досить складні варіанти такі робити.
Ворог постійно удосконалюється, знаходить нові способи мінування, раніше невідомі нашим саперам. Тож піротехнік ніколи не припиняє навчання.
Починаєш від чогось простого, від базових там техніки безпеки, і далі ти вчиш все, з чим ти стикаєшся.
У неділю, 17 вересня, працівники ДСНС відзначають своє професійне свято – День рятівника. Їхня робота була важливою в усі часи, але зараз, коли заміновано понад 30% України, коли мирні громадяни опиняються під завалами будівель, зруйнованих російськими ракетами, ДСНС – це ті, хто рятує десятки тисяч життів щодня. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Вони щоденно на варті безпеки, щоденно на варті людського життя та майна, при цьому ризикуючи собою. Крізь дим, вогонь та небезпеку кожен день проходять наші рятувальники. А з початком повномасштабного вторгнення їхня робота ще більше ускладнилася. 9 разів на місцях ворожих прильотів працював і Михайло, котрий був нагороджений орденом за мужність Богдана Хмельницького третього ступеня.
Найскладніший виклик був самий перший, коли виїжджали на Богунію. Там дуже багато було людей постраждалих. Приходилось людей евакуювати з понівечених будівель.
От, поранені люди були, дуже страшна була картина.
Рятувальник говорить, його мотивує головне завдання – допомога людям, адже заради цього й обрав таку професію. Особливо відчувається відповідальність у час повномасштабного вторгнення. Зараз їх називають герої без зброї. І попрацювавши з такими воїнами 25 років, Михайло пояснює, що це за люди.
Сучасний рятувальник – це людина, яка жертвує власним, яка перша йде на допомогу людям. Це сучасний рятувальник. Він не шкодує свого життя заради іншого. Це сучасний рятувальник. Ми віримо, що Україна переможе в цій агресії. І тільки так, не інакше.
24 лютого о 5 ранку на перший виклик вже відправився Андрій. Тоді йому довелось поїхати в Озерне, в місце, де він працював до служби цивільного захисту. Говорить, масштаби вражали.
Були такі масштабні пожежі, але не такі, як ці, що ми пережили. Дай Бог, щоб їх вже ще й не було. Вражають, звісно, вражають. Перші рази, коли ми приїжджали, дуже було якби так боязно. З одної сторони, якби якийсь там страх був.
Хлопці кажуть, у всіх своя мотивація, та головне для них – запобігти, врятувати, допомогти. Сьогодні з нагоди професійного свята, котре рятувальники відзначають 17 вересня, у Житомирі нагородили кращих з кращих.
Державної пожежно-рятувальної частини. Державної пожежно-рятувальної частини. Технічної роботи Управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Житомирській області.
Впродовж року свою допомогу рятувальникам надавав Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну». Кажуть, навіть ті, що самовіддано жертвують собою, потребують підтримки. Тож радо відгукнулися на усі запити. І зараз мають на меті реалізувати ще один проєкт.
Загону ми допомагали обладнанням, ми допомагали інструментом, який допомагає вирішувати проблеми з рятуванням людей, розрушати ці споруди, які постраждали, і виймати людей під завалів. Зараз у нас є така програма, і наші донори погодилися, і, можливо, буде така можливість привезти бронежилети для наших рятувальників, бо це дуже необхідне таке оснащення, яке допомагає захистити життя.
Загалом лише за 2023 рік рятувальники Житомирщини отримали понад 3 тисячі викликів про допомогу. Врятували життя 93 мешканцям області, виявили та знищили 284 одиниці вибухонебезпечних предметів. Тож, ризикуючи власним життям, бійці ДСНС гідно виконують свій службовий обов'язок заради миру та спокою на рідній українській землі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У мене є.
Слава Україні!
На вулицях Житомира хтось вже ходить у куртках, а когось ще можна зустріти у шортах. Виглянувши у вікно зранку, зрозуміти, яка погода чекає сьогодні, неможливо. Та синоптики кажуть, вересень в Україні вже давно став частиною теплої пори року.
В умовах сучасного клімату, який тяжіє до потепління, вересень давно вже став логічним продовженням теплого періоду року. І далеко за прикладом ходити не треба. Ще вчора, 14 вересня, всі бачили зливові дощі, температура піднімалася до 30 градусів і гриміли літні грози.
Та дощі для вересня – рідке явище, що викликає проблеми для аграріїв. Попри вчорашню зливу, до Житомирської області знову повертається суха погода.
Тож найближчими днями ця суха погода відновиться. Її принесе нам антициклон з кумедною назвою Фі. Але Фі дуже лагідний, в нього немає дощів, проте є білі хмарки і сонечко. Тож у суботу, 16 вересня, ще такий буде перехідний день, тому що буде хмарно і матимемо скромних 20 градусів в день. А от у неділю, 17 вересня, погода розквітне і буде тепло і по-літньому сонячно. Температура вночі становитиме 10-15 градусів, а денна 25-27.
І така хороша погода залишиться і до наступного тижня. Лише 20 вересня прийде атмосферний фронт, котрий принесе короткочасні дощі. Та назвати це повноцінним бабиним літом синоптики поки не можуть.
Взагалі-то такий, як скажемо, кліматичний термін бабиного літа, він припадає на кінець вересня і початок жовтня, але ми вже маємо, так можна сказати, перші серії бабиного літа, тобто середина вересня в цьому році воно таке виходить раннє.
Таку стійку теплу погоду ми можемо спостерігати до 25 вересня. Вже після холодна осінь почне переймати ініціативу. Тож поки варто хапати останні можливості погрітися на сонечку, та поступово можна діставати теплі речі із верхніх полиць. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.